І в магазин за провізією.
Ось так двічі на тиждень на коняці Григорій Ключка їде в магазин в сусіднє село Олексіївка або до селища Нове.
О, та це екзотика. Це, ну, це, звісно, саме, може, що багато мене знають не за того, що там, ага, хто, дядя Гриша, що на коняк, і все ясно. <laughs> Так що починає, хто там по фамілії, то, ні, не знають, а якщо за коняки, то всі. Ну, є за коняка на 30 кілометрів кругову.
У Мальовничому Григорій має господарство та город.
Живність є, кури, качки, шипуни, які мовчать. А на городі що тільки можна посадити. Від картошки і до салатів, до саме. А це тут посіяв парнички, посіяв на розсаду, маліна. Ну, в тому году багато пропало і маліна, все, сильно засуха була.
Живе чоловік у будинку, який побудував 20 років тому сам.
Ну, пішли, пройдете в хату, побачите, як ми мешкаємо тут. Заходьте, будь ласка.
Ось у цій кімнаті чоловік готує, їсть, спить і проводить вечори за читанням книги. Розповідає, здебільшого користується свічкою і такими ліхтарями.
А освітлення, ось один фонарик, другий, о, ще десь це саме, заряджається, заряджаю в основному від сонця, а то їздю додому, заряджаю їх від електричества і так потихеньку. Ну, що зимою, літом хватає дня, наробиться до упаду, а зимою що 4 часа та й отбой.
На питання, чому обрав сільське життя, чоловік відповідає.
Во-первых, що із-за того, що тут, ну, більш-менш тихе життя. В городі шум, гам. Неуютно я себе чувствував, що в городі. А все-таки ж гени, мабуть, свої зробив. Мої родителі із села, і саме це те, що то ж, мабуть, що то ж значить. І так привик уже. Не привик, а просто мені тут нравиться.
Каже, в Кропивницькому має квартиру, де живе його родина.
Тут хорошо, світу нема, нема що економить, газу нема, нема що економить, води воно повен колодязь, свіженька, холодненька. Що ще людині? Людині багато не треба.
Григорій Ключка говорить, природа, тиша, відсутність телевізора допомагають йому почуватися здоровим. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини.